Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Сьогодні прогулялись по лісі, подихали свіжим повітрям та назбирали польських грибочків. І у сьогоднішньому відео ви зможете переглянути, як просто і смачно замаринувати та законсервувати гриби в банках на зиму. А перед тим, як я вам розповім, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підпишіться на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Вам не важко, а нам дуже приємно. Ті гриби, що назбирали, очищаємо від піску, бруду та листочків. Далі нарізаємо їх в миску, маленькі залишаємо цілими. Слідкуємо за тим, щоб не попадалися червиві. І наливаю в них кипячену воду, для того, щоб гарно вимити. І так промиваю гриби у трьох водах. Після кожного миття дістаю їх друшляком. Поки їх мив, то уже на вогні закипіла каструля з водою, в яку викидаю гриби. Після того, як вода з грибами почне кипіти, засікаю 1 годину. Для того, щоб вони проварились. А тим часом готую маринад. На 2 літри грибів потрібна 1 літра води, 4 столові ложки цукру без верха, 2 столові ложки солі теж без верха та 150 грам оцту. Я прикинув, що грибів у мене буде 6 літрів. Відповідно потрібно 3 літри води, 12 столових ложок цукру, 6 столових ложок солі та 450 грам оцту. Пройшла година, гриби зварились, витягую їх з води.
Ставлю на вогонь каструлю з маринадом і викидаю туди гриби. Та вару у цьому маринаді ще 10 хвилин. А поки гриби варяться, в півлітрові банки накидаю 4-6 горошинок перцю, 2-3 гвоздики та на кінчик ножа кориці. Після того, як гриби проварились 10 хвилин, накидаю їх в банки, заливаю маринадом, накриваю кришкою. Ось так грибочки виглядають в банці. Далі ставлю їх в каструлю з теплою водою, проварюю чи стерилізую ще 10 хвилин. Після чого дістаю та закручую банки. Дякую усім за перегляд! Діліться в коментарях під відео своїм рецептом маринування грибів. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!